Не такий страшний чорт, як його прикормлена прислуга. Вся наша доблесна система побудована та тримається саме на такому принципі. На тому, що більшість з нас прикормили посадами, ілюзією впливу, грошима, причому не тільки з величезними сумами і багатьма нулями, а навіть смішними, нікчемними зарплатами, яких, власне, на хліб і масло тільки вистачає. Систему можна було би за день змінити на чеснішу і справедливішу, як ви всі дуже того хочете. Однак не система заважає це зробити. Ми самі, як затяті тупі слуги цієї системи, не даємо собі можливості її поміняти. Нас спеціально ввели, зараз без обід і без жалості, ввели в шизофренію. Нас всіх. Ми нібито все бачимо і розуміємо, як нас обманюють і використовують, як нас обіцянками кормлять, але ми самі вперто продовжуємо на це вестись і в це грати. Ми всі розуміємо, що з нас просто знущаються, але ми не один за одного, ми не за любов, ми не за домовленість, а людям властиво домовлятися полюбовно. Ми, правильніше сказати, переважна більшість з нас, за систему. Нас розділяють і керують нами, стикаючи один з одним. А ми ведемося. Ми засуджуємо і критикуємо систему і політиків, але граємо в усі запропоновані ними ігри, не знаючи і не розуміючи, і навіть не бажаючи знати самих правил гри. Тим самим добровільно все це легалізуємо. Ми або активно показово боремося, що також на руку системі, боротьба породжує боротьбу, хто бореться, той буде поборений, або стараємося заховатися і пересидити десь тихенько, щоб нас не чіпали. А там прийде новий цар і врятує нас. Ми ж такі хороші і добрі, заслужили такого царя. Тільки чим заслужили? Подивіться, чим ми живемо. Нам би тільки намахати один одного і три шкури здерти. Подивіться для прикладу на наші автобазари, де за річ, засіб пересування, за кожні нещасні $100 люди-зомбі голови втрачають. Товщиноміри, скручення пробігу, підшаманили, підмалювали, підлатали, приховали, підчистили і влупили ціну. І приїде тобі подібний купити того грата, а ти тихо будеш мовчати і не договорювати, аби зіпхнути ту проблему на колесах і здерти якомога більше. А хто купить, той хай махається собі далі. І так у нас по всьому, аби тільки здерти. Вкрасти, списати, загнати і здерти. Торгаші довідками і дозволами. Але то ми, бідні, великі українці, ми любого свого тут на бабки кинути готові. Але не в нас біда, біда через москалів. От вони там дурнуваті на всю голову. І не треба ображатися, я нікого не ображаю. Направду не ображаються. А якщо це вас ображає, то це всього лиш відсутність здатності відрізнити реальність від вимислу. Це шизофренія. Це те, що я говорю, що нас спеціально завели, щоб нами управляти.
І нас тримають в шизофренії, в нерозумінні, бо людина вільна, здорова, мудра, здоровомисляча, сама здатна управляти собою, управляти своєю землею, що зовсім не на руку системним паразитам. А коли людина в шизофренії, психічно нездорова, значить не мудра, то вона не може самостійно приймати рішення, так як ці рішення можуть становити небезпеку для оточуючих. А значить, такій людині потрібен опікун, який буде опікуватися її майном, ким і виступає для такої людини так звана держава. Те, що систему просувають і підтримують шляхом обману і заради збагачення, і що за цим стоять повні соціопати і ще більше шизофреніки з явними маніями, інша сторона, ми жодним чином не виправдовуємо їх, але ми можемо відповідати лише за себе і за свої дії. Тож як би паразити не хотіли нас поневолити, у них не вийшло би нічого, якби не наша тупість, жадібність, продажність і стандартне запрограмоване рабське мислення. А якщо людина взагалі не людина, вона настільки психічно хвора, що сприймає себе не як людину, а як фіо, як особу, як посаду. Вона реально вірить у владу, що влада над нею, то система тільки за. Людина йде на вибори, бо по телевізорі сказали, що так треба, і віддає свій голос партії. Вона більше не власник свого голосу, рішення за неї тепер може приймати партія. Людина віддає своє право голосу іншому і демонстративно викидає бюлетень в урну, в урну, в смітник. Але вона в шизофренії, вона не відрізняє реальність від вимислу і не розуміє, що робить. В такому разі ти ідеальний раб. А добровільне рабство не заборонено і мало того процвітає по всьому світі. Адже раб не буде протестувати, якщо він не знатиме, що він раб. Ну подумай, перед тим як влаштуватися на роботу, ти пишеш заяву, де сам же просиш прийняти тебе. І добре, що більшість з вас скаже, що ну так прийнято, так по закону, напевне, треба. Але чому тебе ніколи не цікавило, що стоїть за цим, що заховано глибше? Заява заявою, закон законом. Глибше дуже цікаво, і ніщо, крім твоєї лінії, не мішає тобі розібратися. Морське право, згідно якого ти народився вже мертвим, тебе як товар батьки передали на судно. Римське право, згідно якого ти народився рабом. Адміралтійське воєнне право, згідно якого тебе перевели з республіки, з землі на бумажку. Ти став бумажним чоловічком, акаунтом, особою, залогом за борги. Ти живеш як мінімум в двох юрисдикціях – в республіці і в корпорації. Але в корпорації ти знову ж таки лише добровільний раб, не людина, не громадянин. Тому, звісно, жодних прав і свобод не маєш, маєш якісь там окремі привілегії. Поліція працює на корпорацію, а не на державу, так як і всі так звані державні органи, усі без виключення, які є приватними структурами, які надають послуги з управління. І тисячі фактів про це у відкритому доступі, але раби далі затято грають в ці ігри і наполегливо затягують туди своїх ближніх.
Скажи поліцейському чи ТЦКшнику щось про права та свободи. Та вони хотіли на тебе з високої гори, вони знають тільки твої обов'язки. Їм корпорація за те платить, щоб рабів контролювали і урожайчик збирали папікам, на штрафи вас максимально розводили. Із правоохоронного органу вони перетворилися в шлюшок ТЦК, прихоті їхні виконують, бо вся їхня суть підмінена з охорони права на виконання наказів згори, а на горі сидять соціопати, які продадуть вас за бублики. І, зрозуміло, даватимуть тільки відповідні накази. Ви самі себе ображаєте, коли виконуєте злочинні накази і коли робите те, в чому не розбираєтесь, коли зло видаєте за добро. Але ж мало кому це цікаво, особливо тим, хто міцненько сидить при посаді в тепленькому кріслі і має долю від тендерів всяких там, або ж підписом своїм торгує, чи дозволами. І той дозвіл не від законності залежить, а від суми в конверті. А суми там ого, адже тому посадовцю жуліку ще треба відбити нехиленьку суму, за яку він ту посаду купив, а ще ділитися з вищестоячими треба, щоб копня під зад не дали, щоб не підставили десь. Ну це ж наша дійсність. Ми це всі чітко розуміємо, але уповаємо на якогось там президента, який вийде і все нам змінить. Не так страшний чорт, як його прикормлена прислуга. Ось і понаприкормлювали продажних прислуг, які не розуміють, що роблять, а думають, що зловили золоту жилку. Оце ж і є вся суть управління. Списування грошей зверху і донизу, на кожному з етапів. А для найнижчих рівнів залишаються лише обіцянки, мрії, марні надії, страхи і залякування, ну і відволікаючі шоу. І я не закликаю до виходу системи, до боротьби, до протестів. Я взагалі не проти би системи, але системи для людини, а не системи проти людини. Тим більше брехливої, піратської системи, яка видає своє існування за благо, а в дійсності несе одну шкоду. Нехай буде система, яка даватиме знання, можливості для творчості, єдність і любов між людьми, любов до землі, а не до якоїсь там держави, закони для безпеки і прав людей, а не заганяння нас в обов'язки. Помішалися вже на тих обов'язках. Я ж буду дотримуватися таких законів, якби це працювало на благо людини живої, людини вільної. Але ж там штучна шизофренія, аби ми нічого не розуміли. Закони і постанови, які суперечать один одному. Закон як дишло, куди повернув, туди і вийшло. Обманювання і грабування людей, рабство у відкритій формі. А за людину вже все проплачено, і всі ваші платіжки по комуналках, податки, штрафи, кредити, купівлі йдуть на рахунки приватних осіб, які шляхом обману тривають вас у шизофренії. І більшість настільки хвора, що ні за що навіть не повірить в це. Не то, що почне приймати якісь дії. Ба більше того, навіть буде боротися за цю вшиву продажну систему.
Єдине спасіння, яке ми маємо, це те, що всі ці приватні корпоративні органи прикриваються іменем держави, а отже їхні контракти злочинні, як такі, які повністю не розкриті та вводять в оману. Але кому про це сказати? Хто готовий користуватися цим для свого захисту? Хто візьме відповідальність за себе в свої руки? Одиниці з мільйонів. Мужики десятки тисяч доларів платили і платять піратам з ТЦК, щоб ті закрили на них очі. Але твоєї безоплатної поради про те, що ти не зобов'язаний підписувати контракт з терористичною злочинною організацією, о ні-ні, це не для мене, все одно не поможе, я краще переховаюсь. І є в тому ж інтернеті досить багато людей, які потратили свій час і сили, аби зібрати, редагувати, показати і розжувати тобі інформацію, яку ти сам лінуєшся вивчити, і яка може зберегти тобі твої кровні тисячі баксів і навіть твоє життя. А більшість замість того, щоб розібратися, як цю інформацію можна використати для себе, просто здуваються, підіграючи системі, в якій вони повністю зневірені, ні честі, ні поваги, яка давно немає. Ну повна шизофренія. Критикувати і засуджувати систему, проте залишатися в ній і підтримувати її своїм служінням і відкупленням. Так для таких і потрібна поліція, бо такі в своїй шизофренії, не відповідаючи за себе, загрожують оточуючим. Ми самі геніально створили і підтримуємо умови, в яких ми ніхто і ніщо, в яких ми залежні від грошей, від роботи, від політики, від моди, від соціуму, від релігії і так далі. Нам запропонували такі умови. Так, нехай обманним шляхом не дарили, але в тому і вся наша шизофренія, просніться. Ми самі підтримуємо ці умови своїм служінням і вислуговуванням, своїм затятим прагненням зайняти місце потепліше і ближче до корита, щоб гребти побільше і бути вище ближніх собі подібних. Не Петя, не Вася винен в твоїх бідах. Кожен з нас, поки не вилікується і не почне бачити, розуміти і творити благу реальність, буде злочинцем проти людини і людяності. Адже підтримує злочинний, обманний, деструктивний, диктаторський, антилюдський обмежуючий режим, яким би він там словом не прикривався. Нам і слова всі кастрували, і значень слів ми не знаємо, і ніхто з вас не розуміє, для прикладу, істинне значення слів демократія, президент, народ та й всіх інших. Але щоб вилікуватися, потрібно мати сили побачити і признати в собі шизофренію, а ми ж всі такі мудрі, гонорові і затяті, що більшість з нас ніколи не зможе признатися собі, що були обмануті. І вони будуть битися за систему до смерті, і собі подібне готові вбивати за наказом. Так-так, подивіться на служивих ТЦКшників, на деяких поліцейських, що і треба системі. Але ж всюди ми, одні з нас, наші родичі, друзі, знайомі, знайомі знайомих. Проте ми не підтримуємо одні одних. Вони легко і чітко розділили нас, аби кожен почував себе на своєму місці великим героєм і був впевнений, що виконує надзвичайно велику місію і важливу роботу, пресує собі подібного.
Знаєш, навіть в дикій природі такого нема. Звичайно, дикі звірі нападають і вбивають один одного, але відчуй різницю. За свою територію, або щоб прогодувати себе, свою сім'ю. В живій природі так влаштований харчовий ланцюжок, але аж ніяк не заради того, щоб вислужитися перед системою, щоб догодити начальнику, чи щоб тобі пару бумажок дали. То хто ж тоді дикий? Хто звір? Ворог не так зовнішній, як внутрішній. Це все відбувається навколо нас. Зраджують, підставляють, продають, виконують злочинні накази під різним приводом. У них така робота, такі обставини, така система. А все це робимо ми, так звані люди. Кожен з нас крутиться всередині цього своїми діями, або ж і бездіяльністю також, і сам несе відповідальність за свою долю та долю оточуючих. Стадо прислуг, яких легко прикормити любою надуманою, абсолютно непотрібною людині живій цяцькою. За нещасну зарплату ми до усрачки виконуємо усі прихоті системи, завдаючи прямої шкоди своїм ближнім, собі ж подібним. Але не усвідомлюємо того, бо ми ж не винні, така система. А обслуговуємо систему ми. Куди увага, туди і енергія. Помисли, чому ж тебе так затягують в коловорот інформаційного мусору? Чому стільки розвелось путінознавців, зеленофобів, порохоботів, трампофілів, макронологів і різних недоекспертів, які, абсолютно не розуміючи ні суті, ні правил гри, вважають своїм обов'язком давати оцінку, критикувати та робити прогнози, не відаючи, як перетворилися в маріонеток і служать системі, яку начебто засуджують та критикують. І тут зараз 9 з 10 продадуться, аби віщати нібито своє, але насправді нав'язане, вкрай важливе бачення ситуації, штучно створеної і штучно підтримуваної, і штучно розповсюдженої завдяки таким от умнікам, говорячим головам, яка нічого не змінює, бо її суть не змінювати, не роз'яснювати, а затягувати вас в болото, з якого ви не виберетесь. Не всі, не лови мене на слові, переважаюча більшість, є одиниці, які несуть мудрість і справжню суть, але це можна і не враховувати, адже таких практично ніхто і не слухає. Добровільна віддача вашої уваги та енергії. Ніякого криміналу. Ви самі ведетесь на все це. Шизофренія. Алілуя! Що в істинному значенні своєму, яке від тебе, звичайно, приховали, означає, а як думаєш, що? То що ти вибереш? Залишатися прикормленою слугою чорта, служити і підстроюватись під систему? Чи будеш боротися? А я не закликаю до боротьби, не закликаю до жодних дій. Якщо тобі здається, що існує лише два варіанти – служити або боротися, мої співчуття. Ти досі на повідку мороку.
Все, що на два – пастка, все, що з двох – ловушка.
Якщо заставляють вибирати з двох, завжди вибирай третє. Не відчуваєш того третього? Що це може бути? Ну, спробуй, відчуй.
Може, любов? Виходь за межі нав'язаного.
Все вокруг тишина и покой. Воздух чист, пыль и смрад в небесах не кружат. Птички только поют, подпевают деревья листвой. Завывают ветра, да пчелки-трудяги жужжат. Нету больше солдат, нету слуг, нет рабов. Нету свиты царя, разошлись слуги все по домам. Царь корону свою безразлично швырнул на ковер. Дальше сам, дальше сам, дальше сам, а сумеет ли сам? Не исполнит никто ни каприз, ни приказ, ни указ. В рот преданным взглядом никто не будет смотреть. Не сготовит обед и даже воды не подаст. Царь без свиты, без войска, без слуг, он такой, как и все. Те, кто служит царям, продавшись за 30 монет, и спешит выполнять любой самый мерзкий приказ. Это именно вы мир несете беду и вред. И в первую очередь спросят за это с вас. Это именно ваши ручищи по локоть в крови. Это именно вы стираете в пыль города. Это именно вы кровожадных плодите царей. А построить, создать, сотворить никогда, никогда. Это именно вы кровожадных плодите царей. А построить, создать, сотворить никогда, никогда.